Мені сподобалася хата. Я зайшла в будинок, ніби тут і жила. Теплом зустріла хата мене.
Так розповідає про своє нове помешкання переселенка з прикордоння Оксана Анциферова. Жінка каже, 3 тижні тому разом із сином зачинили свій будинок, взяли речі першої потреби і подалися подалі від обстрілів.
Там у нас гаряча точка, стріляють. Буває таке, що і серед ночі ховаємося в погріб, і хата дрожить. Була в нас примусова евакуація, діток із батьками вивозити. Ну, я сказала, що кажу, знайдіть, будь ласка, допоможіть знайти будиночок, щоб тепло, уютно дитині було, комфортно, я поїду. Ну, десь тиждень пройшов, зателефонували, мені сказали, що знайшли вже у Роменському районі.
Коли переїхали на нове місце, не мали достатньо необхідних речей. Однак місцеві одразу прийшли на допомогу, говорить Оксана.
Молодці. Гуманітарку теж ж із цього Андріяшівки сразу в перший день попривозили і комплекти одіяла, і посуду, каструлі, ну те, що готовить їсти, і продуктова, і оце ж там порошки таке, попривозили і відра, привезли теж молодці, клопочуться дуже. Руслан свій любимий крісло кровать забрав, велосипед, каже, я без нього не поїду. Ну так, віщей, продуктів віщей трохи так, що змогли, те набрали і приїхали сюди. Тут нас привіталась Валентина Григорівна, староста був із Глинська, дуже гарна людина, дуже допомогла вона мені в перві дні, так вона нас прийняла як рідних дітей.
Пані Оксана пояснює, до нових умов вже звикла. Додає, тут навчилася власноруч рубати дрова та готувати на грубці.
Тепло теж є, хлопці з Зеленого Яру приїхали, і палетів привезли, і дров напиляли, привезли, і колодязь мені зробили. Молодці. Живемо, люди допомагають, дуже дружний народ, дуже тут дружний народ, добрі, чуйні люди, турботливі дуже. Носять і їсти хто що, хто консервацію, хто продукти, хто... Ну, усього повно. Село мені сподобалося, тут тихо, іноді так шахеди коли-неколи пролетять, а так нема такого, що дергаєшся і біжиш, одітий спиш, галопом тікаєш, щоб кудись ховатися.
12-річний Роман, син пані Оксани, ділиться, додому повертатися боїться. Тут знайшов нові захоплення та друзів.
Мені тут живеться дуже добре. Я собі знайшов друзей, уже я знаю тут багатьох, вже можу по селу ходити спокійно. Нічого ніде не стріляє, не треба тікати додому. А тут просто Поїхав кататися і поїхав, а там поїхав кататися, сразу стріляти почали, я додому їду.
Пані Оксана говорить, згодом буде шукати роботу, а поки має заробіток від виробів, які понад 40 років створює власноруч.
Шапочки в'яжу, носочки в'яжу, кофти в'яжу. У мене вже в сільській раді позамовляли, 3 світера буду на замовлення в'язати. З 9 років ходила на гурток. Мені показали ізнаночну лицеву. Остальне я вчилася по журналах «Крестьянка». Узори пробувала, вчилася сама.
Пані Оксана пояснює, нині тішиться домівці та життю без обстрілів, а найбільше радіють щирості односельців та новим друзям.
Магазини є, продукти все є, все необхідне, що треба є. Лікарня теж у Глинську, у нас там дитячий лікар, теж є сімейний лікар. Приїжджають вони сюди. Плануємо залишитися тут.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.